Якось на місяці народився незвичайний кролик.
Я народився.
І сталося так, що він потрапив на землю, де знайшов багато нових друзів.
Привіт.
А що сталося далі, ми з вами зараз і дізнаємось.
Яблуко. Що таке?
Для інгаляції використовуй Декасан в контейнерах.
Коли навіть зовсім все пропало,
То яблуко. Посмотри. Несешь оторвать яблуко. Ну давай. Вау, то яблуко. І то зелені яблуко. Да.
Працює. Щоб українські канали на супутнику не пропали, підключайте офіційного оператора Віасат.
Не знаєте, що робити після кодування каналів на супутнику? Дзвоніть до Віасат 0800 500 460. Безкоштовно. Віасат. Великий вибір каналів від 59 гривень на місяць. 0800 500 460.
Несешь смотри мультики. Ой, извини. Ой, носик. А, я тую, а фішкою. А. Несешь смотри мультики. Ну давай. А что ты пойму-то? Это не что. Давай. А, нет, нет, не хочу ты себе. Даже кула. Эй, нет, не хочу. А, ты посиди. А.